З часу створення в Ценяві оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» вдалося зробити чимало, каже засновниця Наталія Тарабалка. Багато допомагають люди та меценати, а тепер плече підклала і П'ядицька громада.
Дякуючи П'ядицькій територіальній громаді, яка допомогла нам також втілити даний проект у, кажуть, у життя. І дякую за сприяння, за те, що дали приміщення в оренду. І ми я вже можу потішитися, що ми вже дійшли того рівня, де нам дали це приміщення, цю територію на двадцять п'ять років.
Очільник П'ядицької громади зазначив, що питань щодо виділення території та передачу землі в оренду не виникало ні в кого.
Рішення прийняли ми, ну, мається на увазі громадою, рішенням сесії. І завдяки такі, таким людям, як пані Наталя, що мають бажання, е, натхнення до таких соціальних проєктів, тобто реабілітація для наших воїнів, для наших захисників, де можуть гідно прийти, відпочити. Ми це передали дане приміщення безоплатно.
Роман Яремко часто приїжджає до оздоровчого центру.
Я просто е, сюди приїжджаю, тому що вважаю цю жінку. Я реабілітацію проходив, ну, ну, я по-чесному сказати, але це дуже гарно, я бачу, там тут дуже, дуже, що вона зробила, це дуже серйозно, дуже гарно. Для хлопців це, я тако їжджу в Одесу, ми договорилися, що може буде обмін, що хлопці з Одеси приїдуть сюди, а відси хлопці поїдуть туди. Ну, така, що може такий обмін будуть, будуть собі мінятися.
Валерій Рибак наразі проходить в оздоровчому центрі реабілітацію.
Прийняли нас дуже хорошо, шикарно. Мені тут все сподобалося. Сподобалося, особливо вчора ми їздили на екскурсію в гори, то там взагалі було дуже шикарно, просто неймовірне відчуття. Тут нема, навіть нема на що пожалітися, <laughs> якщо, якщо чесно.
Ілля Дмитришин, програмний ментор проєкту спільнототворення від аналітичного центру СЕДО, зазначив, що головна мета створення такого простору – об'єднання людей.
Ми тут стараємося зробити це зблизити якраз таки ветеранів і цивільних, але не тільки, щоб тут було і молодь, і старші люди, тобто об'єднати все населення, яке є в громаді, щоб вони мали якусь спільну мету і спільне захоплення.
Представниця аналітичного центру ЦЕДОС Мар'яна Куземська каже, що вони працюють у багатьох громадах України.
Нам дуже важливо так само підтримувати ветеранські простори, і ми маємо сподівання, що, власне, цей простір, цей центр стане таким об'єднавчим місцем, де може збиратися вся громада, де можуть об'єднуватися як молодь, так само і ветерани, щоб відбувалася ця передача інформації, передача нашої спадщини.
Відтепер не тільки пацієнти оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» матимуть нагоду для спілкування у центрі спільнототворення, але й мешканці всієї громади. З Ценяви Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».